До мене звернулася дівчина е, з турбуючим болем е, між лопатками, е, більше на правій стороні. Після пальпації ми віднайшли е, дві тригерні точки: е, це е, в трапециевидному м'язі і е, великому ромбовидному м'язі. Ці е, тригерні точки дуже турбували її. Наталія працює за комп'ютером, ну, основна її діяльність, і е, саме сидячи, працюючи мишкою, е, відчувалась е, оця от е, ниюча така біль. Ми віднайшли ці тригери. Е, У нас це вже другий сеанс. Е, Відповідно, уже вона відмічає, що біль зменшилася, і я б хотів би пояснити, які процеси відбуваються. Тобто е, біль в неї не така давнішня, але вона е, ну, почала наростати. От пром'явши, ми підвиключили цю біль. Інколи буває таке, що людина після першого сеансу, що ніби біль взагалі зникла. Що хочу пояснити в цей момент, що взагалі відбувається. Відбувається те, що, працюючи з тригером, е, ми е, змінили трошечки структуру м'язу і проходить оцей е, больовий е, момент. Але тригерна точка, е, ну от тут у нас їх дві, вона нікуди не дівається. І е, якщо не займатися далі цим, е, то це питання часу, коли е, знову ця біль повернеться. Е, Це може місяць пройти, в когось в тиждень, в когось дві, м- м- навіть рік може пройти е, з цього моменту. І відповідно, е, що е, є критерієм того, що ми розібралися з цими тригерними точками. Е, Вона може не турбувати ну, в моменті повсякденному житті, але якщо при пальпації е, ці місця, де ми їх віднайшли, натискаючи, біль відчутна, е, відповідно, е, тригер ще присутній, але він перебуває е, в латентному стані. І працюючи з ним, е, ми повинні довести до того моменту, е, коли при, паль- саме при пальпації біль взагалі не відчувається. Це буде м, ну, гарний показник і критерій того, що ми розібралися з цими тригерами, відповідно, вони вже е, людину не будуть турбувати.